Добре. Ну і футбол Олександра Ковпака, сам нападник. Те, що я бачив у цьому чемпіонаті, дійсно ЛНЗ грає в атаку. В першому турі мені дуже сподобався їхній поєдинок проти Чорноморця. Те, як грали вперед Дібанго, 94-й Максим Задирака, 23-й Хрвоє Іліч, 8-й Джихат Бізімана, 14-й Максим Луньов, 10-й капітан. Досвідчений Денис Нарінков, 9-й Максим Прядун, Антон Савін, номер 77, 95-й Петро Стасюк, 27-й Іван Тищенко, 8-й Владислав Хомилюк. Так і знову переведення м'яча праворуч Дібанго. Дібанго технічно залишається з м'ячем. Віддає передачу, удар! Вище воріт! Перший момент, перший удар капітана Кривбаса. Хомченовський. Тут Дібанго, зверніть увагу, як приймає м'яч. Вперед. От все вперед так і має діяти крайній захисник, граючи в атаку. Міг приймати, розвертати. Ні. Дібанго шукає продовження атаки. Дібанго Камеруну. От третій матч поспіль виходить в стартовому складі. Ще один удар за меж штрафного майданчика. Знову Хомченовський. Хомченовський, який давав інтерв'ю з приводу року. Звичайно, будемо говорити про повернення, і це однозначно підсилення для Кривбаса. Удар за меж штрафного майданчика і перший сейв. На місці Кліщук, удар від Прядуна. Про повернення Юрія Вакулка буду говорити, про ще одного з Академії Дніпра. От дія Прядуна із м'ячем. Переступи для українців, які грали на той момент і на даний момент за межами України. Атака Кривбаса. Удар Хомченовського точно в площину воріт. Але й Герман Пеньков на місці уважно слідкував за діями Хомченовського. Хомченовський бере гру на себе корпусом. Відтирає футболу от завдяки виходу з першої ліги ЛНЗ. І Полісся. Триває атака Кривбаса, м'яч у штрафному майданчику. Удар! Все ж таки розкрутився. Пробиває єдине, що от прямо перед собою пробиває Кожушко. Не було тут офсайду. Між двох захисників, що було небезпечно. Просунувши цей удар між Муравським і Лоперьонком. Що і назву команда змінювала. Відповідь Кривбаса! І тепер вже сейв Пенькова! Міг туди отримати за комірець. Давайте ще раз подивимося. Передача, яка зрізалась. Ну, хоча, ви знаєте, здається, Пеньков більше так проводжав цей м'яч рукою.
Його партнер якраз Тищенко. Іліч. Переведення м'яча і передача зліва. Ще один простріл. Тут можна пробивати. Удар! І є перший забитий м'яч у сьогоднішньому матчі Безкоровайний. Відкриває рахунок центральний захисник Кривбаса 1-0 на користь господарів поля. І обійми з екс-колегою, колега, який серйозно зараз підказує щодо дій захисникам, Вернидуб молодший. Дуже досвідчений захисник. От той, який є, працює із захисниками. Та тут забитий м'яч імені центральних захисників. Стецьков тире Безкоровайний. Лопирьонок вів боротьбу проти Безкоровайного. Ну тут, знаєте, закриває своїм, та навіть не корпусом. Зверніть увагу на гру. Стасюк, поки його партнери в десятьох. Передача ліворуч. Савін. Савін під праву ногу. Савін низом віддає передачу. Доходить до м'яча. Прядун, удар! Хоча вже здавалося, що без шансів. Форвард ЛНЗ от ці діє Савіна проти Понедільника. Ти як прийняв цей м'яч. Що там рабоною пробивав Прядун. Не вистачає вже на даний момент. Колись не вистачало молодих арбітрів, а зараз людей насправді з досвідом не вистачає. Пасіч. Пасіч залишається з м'ячем, може рухатися далі. Пасіч пробиває небезпечний. Який небезпечний рикошет Кліщу. Як же ж небезпечно було після цього кікса рикошета, після потужного удару. Генонов. Також досвід для ЛНЗ. Дібанго назад! Дуже добре, що Кліщук був не в площині воріт. Дуже добре для Кривбаса. Боротьба Прядуна, він проштовхував м'яч туди далі на Шестакова, а це пресинг від Шестакова. Атака Кривбаса, м'яч у штрафному майданчику можна забивати. Дуже вчасно виходить Герман Пеньков. Я маю на увазі ЛНЗ поки що, все точно. 3 з 3. Тут Муравський якось так випустив або більше вислизнув з-під його опіки Кожушко. За рахунок швидкості це зробив Кожушко.
Бойко. На ближню стійку. Бойко завершується ударом. Ця спроба. Ще одна спроба ЛНЗ. Пасіч. Пресинг Олійника. Спокій від Понедільника. Як точно він зіграв у цьому епізоді. Продовжується атака Кривбаса. Виходить з воріт Пеньков. Грає головою, але грає точно на суперника. Розігрує цей м'яч Кривбас. Удар! Приходько. Свіжий Приходько. Прибіг від власних воріт. Туди за лінію хотів зіграти Пеньков. Саме там, де був суперник. Передача і другим дотиком пробиває Приходько. І на його удар реагує. Передача у штрафний майданчик! Як небезпечно! А хто грав на дальній стійці? Стецьков. Так от забули про нього. Там знову опинився ще й доходить м'яч до Кліщука. Ще грати багато для того, щоб тягнути час. 20 хвилин. Знову помилка. Кривбас атакує м'яч у штрафному майданчику. Удар під ближню стійку. Кожушко! На місці Пеньков. Якісні дії голкіперів у другому таймі. Є робота і у Кліщука, і у Пенькова. Рятують вони свої команди. Так, одного разу не врятував Герман Пеньков тоді, коли Хомченовський в дотик віддає передачу ліворуч Дібанго. Дібанго, простріл! Не дістається до м'яча Кожушко. Це Понедільника.
Було не
Ну, от як спиною віддавав цю передачу Хомченовський. І знову потім через Хомченовського паузі.
паузі.
Пасіч залишається з м'ячем, віддає передачу ліворуч на Бойко. Бойко протикає все ж таки передачу на Пасіча. На виході Кліщук. І знову зачепили Кліщука. Знову на газоні там ще є Безкоровайний. Ще одна зустріч. Намагався завоювати аут, але більше того, ще й зберіг м'яч. Тут розвертається атака Кривбаса, повертається м'яч ліворуч на фланг. Хомченовський, Хомченовський, передача! Удар! І гол!
Гол! 2-0! Мабуть, все ж таки Кривбас знімає запитання щодо переможця у сьогоднішньому матчі. Так, за 7 хвилин до завершення матчу плюс доданий, але, ну, виходячи з гри. Все, звичайно, може статися, але рахунок стає 2-0. Так, Савін вже на заміні. Тримається за голову, забитий м'яч Задираки і його святкування. Максим Задирака забиває вперше. Прекрасно розіграна. 4 ходівка від Кривбаса. Хомчановський. Там у людини все дуже добре із передачею. Точно на голову. Поруч на Олійника. Олійник бере м'яч під праву ногу. Збирає суперників, просовує передачу, яка проходить, триває атака на Рінков. Простріл низом. А чи є кому пробивати? Удар! Вище воріт! Насонов стріляє. Можуть здавати своїм командам, списувати таких людей точно зарано. Ще одна передача у штрафний майданчик. Може бути небезпечно. Треба завершувати ударом. М'яч літає штрафним майданчиком. Удар! Пасіч, як же закриває ближній кут. Лопирьонок. Високий м'яч. Норенков приймає. Норенков! В дальній кут і влучає в стійку Норенков. Команда загально щодо третього туру, який розпочався у суботу. Чорноморець Оболонь. Рахунок 2-0. Полісся Рух. Перемога Руха на останніх хвилинах 0-1. Колос Верес 2-0. Минай Дніпро. Ну що ж, друзі, на цьому все. Кривбас виграє 2-0. Кривбас другий тур поспіль святкує перемогу в два м'ячі. В попередньому турі бита Зоря. Тепер насухо битий.